І то питання.
Сказав, чому у вас проводиться перевірка документів?
Чому?
Блокпост поставили? Ну, хоч до цього ми дійшли.
Ну. Блокпост законний це блокпост?
Поставили. Я думаю, що так.
А я вважаю, що ні.
Правильно. Ви можете оскаржити дії.
Проїдьте далі, бо черга.
А я хочу, щоб мене.
Тоді ставайте сюди. Якщо у вас, дивіться, бронь відстрочка, ви показуєте, де їдете, чи щось таке, чи ви військовий.
Для чого? Ні.
Якщо ви хочете спілкуватися з поліцейським, бо у нас черга, то стаєте сюди, я зараз його кличу і будете спілкуватися.
Ні. Ну, покличте, добре.
Припаркуєте?
Доброго дня.
Добрий день.
Капітан поліції Захарук Микола Вікторович. Попереджаю вас, що згідно статті 40 проводиться відеофіксація.
Вітаю вас.
Пред'явіть, будь ласка, документи, що посвідчують вашу особу. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів 1456, згідно правил проїзду блокпостів.
Скажіть, будь ласка, ви мене зупиняли?
Так.
Ви мене зупиняли?
Я ж прийшов.
Не ви мене зупиняли. У мене зорова пам'ять хороша.
Ну подивіться, який колега там стоїть, я з бородою, а він світлий і худенький, я з бородою чорний, то хто вас зупиняв?
Да ні, він мене зупиняв.
Ні, він стояв отут зліва.
А, ви поміняли і паличку, да, дали.
Да.
Добре, давайте, розкажіть, чому ви мене зупиняли.
Розкажу, відповідно до постанови Кабінету Міністрів 1456, пункту 10, перевірка документів, багажу автомобілів проводиться на блокпостах.
Можете показати? Можете показати постанову?
Я можу показати, але хочу зауважити, що я не зобов'язаний.
Там, де є право поліцейського зупиняти мене.
Я зобов'язаний вам повідомити. Так, згідно законодавства?
Ну, показати, так.
Так.
Да.
Повідомити.
Ознайомити.
Я вас повідомив.
Давай.
Так, секунду. Ага.
Ви знаєте, що ви зіркою стали?
Перепрошую.
Ви знаєте, що ви зіркою стали минулий раз, коли мене зупиняли?
Що ви кажете? Я не чую вас.
Кажу, ви знаєте, що ви зіркою стали минулий раз, коли ви мене зупиняли?
Я не знаю.
В Тіктоці.
Ну, вас вже зупиняли.
Так. Мене люблять зупиняти.
Ось, пункт 10 цієї постанови.
Так.
Зачитати вам?
Давайте я прочитаю.
Хочу.
Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі. А де зупиняти тут написано? Порядок перевірки документів, осіб, огляду речей, транспортних засобів, житла громадянина, тут нема блокпост, тут нема про блокпост написано.
Там все прописано.
Про блокпост пишеться в постанові 1455. Я вам допомагаю виправитися. І давайте прочитаємо в 1455, що таке блокпост. Там в третьому пункті це добре і файно пишеться.
Дивіться, як би там не було, в цьому 10 пункті
Це важливо.
це важливо. Проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду.
Що таке блокпост? Давайте по постанові 1455 прочитаємо, що таке постанова.
Давайте не будемо вдарятися в те, що таке.
Давайте ви будете поводити себе чітко по закону.
Я поводжуся чітко по закону.
Да, тому що ви дивіться, тому що ви зараз обмежуєте мої права і свободи.
Яким чином?
І ви можете це робити тільки в правовому полі, тобто згідно закону.
Так. Я вас ні в чому не обмежую.
Якщо ви зараз говорите, що це блокпост, то пошліться, будь ласка, на закон або підзаконний акт, що таке блокпост.
Так.
Якщо ви це не знаєте, служачи в поліції, я вам можу прояснити. Про блокпост пишеться тільки в постанові 1455. І там чітко зазначено, що це в'їзд або виїзд на територію, де проводиться військовий стан. В'їзд або виїзд.
Де проводяться заходи? Правильно.
А що ми зараз в'їзд або виїзд? На територію, де проводиться військовий стан?
Ну, це фактично блокпост на границі двох областей.
Що таке фактично? Що таке фактично? Є закон, і там чітко це зазначено. І ви зараз обмежите мої права і свободи, не маючи на це жодного права ніякого.
Яким чином я обмежу ваші права свободи?
Ви мене зупинили, як? Оце і є чином.
Так, я вам повідомив, чому я вас зупинив.
Ви порушуєте зараз Конституцію, мої права громадянина на пересування.
Можете поскаржитись на мене, якщо вважаєте, що я порушую ваші права.
Я не вважаю це факт.
Якимось чином.
Ви можете це зробити, але чітко на законних підставах. І послатись на закон. Зараз ви посилаєтесь на постанову 1456. Вона до мене не має ніякого значення.
Чому?
Тому що блокпост написано, про який пишеться в 1455, він зазначений тільки на в'їзді і виїзді. Можете це прочитати, якщо ви не грамотний поліцейський. І потім, коли ви це прочитаєте, ви подумайте в наступний раз, коли ви зупиняєте людину, обмежуючи її права, порушуючи закон, як поліцейський, не маючи на це ніякого права.
Можливо,
Думайте про це, будь ласка.
будемо думати.
Думайте, да. А я поїду, а ви думайте.
Пред'явіть, будь ласка, документи, що посвідчують вашу особу.
Я пред'явлю, якщо у вас буде законна на це вимога.
Відповідно, я вам сказав, відповідно до постанови Кабінету Міністрів 1456,
Ваша вимога незаконна. Можете обжалуватися так само на мене.
також відповідно до статті 32 ЗУ про поліцію.
З 32 буде після того, як ви мені обґрунтуєте 35.
Прошу.
32 буде після того, як ви мені обґрунтуєте 35. Чому ви мене зупинили?
Я вам сказав, що я вас зупинив.
Це не... Дивіться, то, що ви сказали, ви вводите мене в оману.
Ну чому? Яким чином?
Тим чином, що ви...
Я вам показав постанову.
Дивіться, я ж вам об'ясню. Ви мене запитали, давайте я об'ясню.
Так, давайте, я дослухаю.
Ви мені кажете, в постанові написано, що на блокпості, правильно? Ви ж про це кажете?
Так.
Бо це і є факт того, чому ви мене зупиняєте, що тут начебто блокпост. А ми з вами читаємо в законі, що таке начебто, тому що в законі написано, що таке блокпост.
Не начебто блокпост. Не начебто.
Чітко.
От можете прочитати.
Давайте. Давайте я прочитаю.
Давайте. От ви знову показуєте зараз, що ви безграмотний поліцейський.
Чому?
Тому що ви не знаєте, що таке блокпост. По закону, який написаний для вас.
Дивіться, визначення блокпоста не тільки там є, наскільки мені відомо.
Тільки там, де покажіть, можливо, я не знаю. Добре, покажіть десь інше, де є визначення блокпосту. Тоді ми можемо з вами спілкуватися. Якщо в законі десь є інше зазначення блокпосту, без питань вообще, можливо, я не знаю. І тоді я безграмотний заберу свої слова назад.
Ну, це ж не значить, що ви безграмотні, правда?
Ну, я просто вас назвав так, але так, може, це може виглядати як 1455.
Ну. Це неможливо так. Може, пункт нагадаєте мені?
В третьому пункті там пишеться, да.
Третьому, так? Угу. Ну так, а що не так?
Ну, читай.
То я прочитав.
Ну, давайте вслух разом прочитаємо.
Посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на території, де введено воєнний стан, встановлено особливий режим, за винятком державного кордону, на якому влаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів.
Так, так. Ну, що тут не зрозуміло? На в'їзді або виїзді на територію, де встановлено військовий стан. Я не на в'їзді, не виїзді. У нас що, от тут не було військового стану, а тут зараз є.
Я розумію, про що ви говорите.
Так це там написано, навіщо мені розуміти? Там так написано. Ви ж це розумієте? Ви зараз що, перший раз читаєте?
І встановлено. Ні, я читав її раніше, я просто призабув трохи.
Ну так а чого ви посилаєтесь на блокпост? Ви вводите людей в оману. Ви ж це розумієте чи ні? Ви зараз робите...
Справа в тому, що, дослухайте, є наказ військового командування на території Рівненської області, де знаходяться блокпости.
Давайте. Дивіться, якщо наказ, будь-який наказ не є законним,
То він що? Так. А хто його визнає незаконним?
закон його і визнає законним. Якщо комендант, дивіться, та навіщо мені вам його оскаржувати?
Поки він не оскаржений.
Ви читаєте закон, ви виконавчий орган. Ви прочитали закон, вам дають наказ. Ви скажете, ребята, це не є законний наказ. Як я його можу виконати?
Це законний наказ. Я вважаю, що це законний наказ.
Чому ви вважаєте законним? Ми з вами зараз прочитали постанову 1455, де чітко зазначено, що таке блокпост.
На в'їзді, виїзді. Я вам кажу, що
Да. На в'їзді і виїзді. Ми на в'їзді і виїзді з вами.
ну, якщо брати загалом територію України, де введено воєнний стан, ні.
І ви це...
Але там зазначено, що крім кордону, так?
Так, так.
Так. Якщо брати тут, є наказ він ДСК, головнокомандувача, який відноситься до Рівненської області конкретно.
Дивіться. Можливо, наказ посилається на інший пункт закону, який я не знаю, і ви не знаєте.
Можливо, не знаю.
Так, а зараз ми з вами знаємо.
Але я можу Не виконувати явно злочинний або незаконний наказ.
Ну це є незаконний наказ.
Він не явно злочинний, незаконний.
Да як не явно злочинний?
Ну так.
Дивіться, у вас немає підстави зупиняти людей. Це є порушенням закону, ви ж розумієте.
Та є підстава. Є підстава.
Яка підстава?
Я ж вам сказав, як.
Ви тільки що сказали наказ. Ви хоч читали той наказ? На що посилається наказ?
Я його читав, але я вам показати не можу.
Ну, не треба мені... Ви самі читали цей наказ?
Так.
І у вас нема сумніву?
Буквально вчора.
І у вас нема ніякого сумніву?
Дивіться, в мене можуть бути сумніви, можуть не бути сумніви.
Так, ну ви хто тоді? Ви поліцейський, який розбирається в законі?
Якісь там. Але я не вважаю, що він незаконний. В чомусь другому сумніви, можливо, так.
Ви не вважаєте, що він... Я вважаю, що він незаконний.
Ви вважаєте.
Якщо ви щось не так, можете подати на мене в суд. Будь ласочка. Там і в суді і розберемося.
Придивіть все-таки, будь ласка, документи.
Не буду я пред'являти документи, тому я вам ґрунтую.
Чому? Ви вважаєте, що зупинили вас незаконно?
Тому що я вважаю, що мене зупинили незаконно.
Я зрозумів.
Мало того, я дуже хочу зараз, щоб ви мені пред'явили ваше посвідчення.
Будь ласка.
Да. І цю ситуацію я хочу висвітлити і донести до громадськості. Так, Захарук Микола Вікторович, поліцейський офіцер громади, видано 20.11.23, дійсно до 27-го, номер жетона 005 1685, 005 1685.
Мій.
Добре? Добре. Ви до цього причетні?
До чого? Я ж
Ви тут стоїте, ви причетні до цього? До цієї ситуації?
Ну, якщо я стою з колегою, то так.
Ви усвідомлюєте, що це незаконні дії тільки що поліцейського були?
Дивіться, я усвідомлюю про те, що є закон України про національну поліцію згідно статті 35, і є частина 2 7, де уповноважений орган державної влади забороняє або обмежує рух транспортного засобу. Саме ця ділянка дороги є обмежений рух транспортного засобу згідно розпорядження Хмельницької обласної ради.
Ви можете мені довести цю
Зараз я добре, зачекайте кілька хвилин, добре?
що саме ця ділянка?
Да, що це ділянка.
Давайте, давайте.
Зачекайте? Добре.
А можна ще пред'явіть ваше, будь ласка, що вдруг ви не повернетесь.
Да, на вашу вимогу, будь ласка. Да, я повернуся.
Так, Дроздюк Тетяна Юрівна, поліцейський громади. Буде на 23-м, дійсно 27, 005, 28, 71, 005, 28. Добре, Тетяна.
Все, зачекайте?
Так, я читаю, я чекаю.
Зараз. Угу.
Мені принесуть зараз розпорядження, що це місце є таке, дуже хочеться почитати. Ставлю поки на паузу.
Я вже не зобов'язаний вам цього говорити.
Не зобов'язані? Тобто я вірно зрозумів, ви зараз мої особисті дані ввели в якийсь пристрій і кажете, що...
Які особисті дані? Ви ж мені не сказали жодних своїх особистих даних.
А ви взяли мої номерні знаки?
Це не особисті дані, наскільки я знаю.
Не особисті?
Є представник уповноваженого органу.
Бажаю здоров'я. Майор Прищепа, п'ятий відділ Вижницького ТЦК.
Ой, бажаю здоров'я.
Що вас саме цікавить?
Розпорядження.
Мені цікаво розпорядження. Да, чому можу тут зупиняти? Пані поліцейська послалася на те, що є якесь розпорядження, що поліцейські можуть зупиняти.
Да, є розпорядження обласної.
Можна я почитаю?
Так, звичайно.
Так, розпорядження 25 лютого 25 року на підставі статей 8, 15 і 12 Закону України про правовий режим воєнного стану та Закону України про затвердження указу Президента України про введення військового стану про мобілізацію, виданий там 24 лютого 22 номер 64 2022. Проведення воєнного стану в Україні за змінами від 24 лютого про загальну мобілізацію постанови Кабінету Міністрів України 21.07 про затвердження положення про Раду оборони. Ввести в дію номер 56 Ради оборони області від 25 лютого згідно з додатком. Друге. Рішення Ради оборони області є обов'язковим для виконання. А саме рішення, дію рішення номер 56. Контроль за виконанням розпорядження. Ось тут не видно. Начальник військової обласної адміністрації Коваль.
Дістаньте з планшетки, там воно на чотирьох сторінках, там воно типу розширене, так.
Ага, можна достати, так? Да? Тут є і рішення, так?
Так.
А, ось рішення 26. Взяти до відома інформацію щодо виконання заходів мобілізації 25-го проблемних питань. Так, продовжити вживання в межах повноважень вичерпно взяти щодо це не то. Так, Рівненський обласний територіальний центр комплектування, соціальної політики, внести зміни в спільний наказ Рівненської області. Підтримки 1 травня встановити на функціонування нового тимчасового блокпосту на автомобільній дорозі. Оце правильно, я так розумію? Встановлення та функціонування нового тимчасового блокпосту на автомобільній дорозі М06.
Так.
Це у нас автомобільна дорога М06.
Так, М06, так. Місто Корець.
Поблизу міста Корець, так? Потім залучення донесення служби, там служби безпеки, управління національної поліції, поліції. Так, це перше.
А там продовження, да.
Далі продовжуємо цю історію. Та соціальної підтримки Рівненської ПРМТ департаменту. Так, відкриття та початок функціонування протягом 12 годин, блокпост автомобільний, Рівненської обласної організувати інженерне обладнання тимчасового посту. Коротше, тут просто тільки про відкриття блокпосту, правильно? А з метою виконання оперативних завдань з посилення оборони на територію Військових дій, департамент. Ну тут нема нічого. Це 25 лютого було, 20 лютого 20 якого року, ви кажете?
Дивіться, я вас представник уповноваженого органу, який обмежує рух на даній транспортній, на даній ділянці транспортного засобу. Він може вам розказати більш детальніше. Я вам просто сказала, яка причина зупинки є законною, ну так як ви казали.
Ну, можете послатись.
Я вам назвала.
Да, тут написано про блокпост.
Поки що так. Так, ви сказали, дайте підтверджуючі документи, що саме ця ділянка є законною і що тут є блокпост. Правильно ви казали так? Чи щось я, можливо, перепутала?
Так.
Вам надали.
Але ж на яке... Да, але ж блокпост,
Так.
Ну, на блокпосту проводиться перевірка документів.
ну
Так.
дивіться, блокпост може встановлюватися згідно постанови 1455. Нема більше. Ну, може я не знаю. Може ви знаєте, згідно чому встановлюється блокпост.
Ну, якщо Рівненська військова адміністрація дає розпорядження,
Дивіться, встановлюються ті блокпости, де вважає військове командування необхідно.
так.
Так, ну тут не сказано, що тут...
Там написано, що де може встановлюватись.
Рух не обмежено.
Ну там ж не написано, що заборонено встановлювати в інших місцях, правда? Це ж постанова не забороняє встановлювати його ще десь.
Да, але право на те, що вам дається можливість зупиняти машину для того, щоб перевірити документами, дається тільки постановою 1455 на блокпосту, який є в'їзд і виїзд на територію або...
Ну чому? Ну чому тільки 400?
Наказом військового коменданта.
Тому що не, ну дайте інше.
Ну я ж вам 456 показав.
Дивіться.
Там прописано.
Що? Там пишеться блокпост, але посилання і розуміння, що таке блокпост на законі, там немає, тому що ці дві постанови приймалися.
Так. Це вам треба звернутися до Верховного суду.
Да не мені треба звернутися, це вам треба звернутися.
Ну, якщо
Ви мене зупиняєте незаконно.
У нас є прямий наказ.
Я просто, дивіться, я просто зараз що зроблю? Я позвоню зараз 102 і скажу, мене зупинили незаконно, отакі-то, такі-то люди, посилаючись на постанову 1456, не посилаючись на постанову 1455, там, де зазначено, що таке блокпост. Дали мені прочитати оцю історію від 25-го року лютого, рішення 56 Рани оборони. Я не знаю, що це таке.
Дивіться, ну ви ж мене запитали, ви мене конкретно запитали, як я вам назвала пункт 7 закону України про національну поліцію статті 35.
Законно чи?
Ви сказали, я сказала, що
Так.
Це адміністрація представника.
державний орган, уповноважений державний орган виконавчої влади, який...
Ну ви читали цю
адміністрації,
Так,
Вчора, да,
історію?
дивіться, ви сказали,
обласної
Ви це читали?
я читала, я знайомилася, розпорядження.
І ви розумієте, що це не стосується ніяк закону.
РНБО.
Дивіться, ну у мене є ж пункт правил, згідно з яка є причина зупинки закону, і там пункт 7 можете відкрити, почитати. І там є законом.
А де тут прийнято рішення? Де тут прийнято?
Дивіться, ви мені сказали, дивіться, давайте я зараз вам скажу аргументую.
Дивіться, ні, ви ж, давайте так, ну контекстно, я теж вам допоможу зараз.
Ви мені сказали, надайте документи, які...
Так, і ви мені сказали, що 35 пункт 7, правильно?
Так, да, і є, так, так.
35 пункт 7, там має бути написано, що є розпорядження, де прийняв рішення зупиняти, заборонити. Ну, що, давайте прочитаємо 35 пункт 7.
Як я вам сказала? Давайте, зараз.
Давайте прочитаємо 35 пункт 7.
Я сказала вам, що 30 пункт 7, якщо...
якщо уповноважений орган прийняв рішення про заборону обмеження руху.
То я ж таки сказала, і ця ділянка, частина ділянки є обмежена руху транспортних засобів.
А тут не написано в цьому постанові, що це ділянка, там
Так там розпорядження є, ви ж читали, що, ну, що місто...
в розпорядженні сказано встановити блокпост.
Дивіться, одне ж другому не суперечить, правда.
Правильно.
Як не суперечить?
І так, і так.
Закон, дивіться, закон має бути як? Там що написано, так має...
От виходить, що закон.
Розуміємо буквально.
Да.
Правильно. Ну, Що 1455 не суперечить 1456?
Тут, в цій постанові, я тільки що прочитав, в рішенні, це не постанова.
Що 35 не суперечить їм?
Ваша дія суперечить цим речам, а не це суперечить. В цій дії сказано, написано блокпост, окей? Можуть встановити блокпост, але це не видає вам право, якщо брати
То це питання.
Але добре.
35 пункт 7, що там орган вирішив, що ви тут можете зупиняти людей і перевіряти документи.
Так. Уповноважений орган.
Дивіться, вам все-таки, мабуть, варто зробити так, як ви казали.
Я так і зроблю зараз, да.
Так. Документи придивіть все-таки, будь ласка.
Ні.
Не хочете.
Ну, я хочу.
Добре.
Я дуже хочу. Дивіться, за весь цей час, я вам скажу, жодного разу я не показав документ.
Я вам так наперед.
У мене можете зайти на мій... Ви ж знаєте вже моє ім'я, фамілію.
Ви ж не показали нічого, звідки я можу знати?
А ви ж вже пробили, мабуть. Ні, що, чистий, да? От, нема до чого доколупатися, чистий. Ніяк не можна зупинити мене.
Ну, це ваші слова.
Ну так я бачу, що ви ж пішли, я бачу, що ви пробили, я бачу, що ви дали, я бачу, що ви, ребята.
Що ви бачите? Що, ви бачили, що я стояв перед машиною?
Так, і забивали мій номер в свій планшет.
Звідки ви знаєте, що я туди забив?
Та я що не знаю, як...
Може, я начальнику смс-ку писав, що я тут стою незаконно, заберіть мене звідси.
Я що не знаю, як водій. Дивіться, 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 ми з вами спілкуємось 15 хвилин.
Так.
Я вам так скажу, це мені, як громадянину України, який платить багато податків, щоб ви отримували зарплатню і у вас було все, що у вас є, мені огидно.
Конкретно я?
Конкретно ви, да.
Ні.
Мені огидно. Ну як ні?
Ми всі платимо податки.
Дивіться, стільки, скільки плачу я, як підприємець, податків,
Зачекай зараз.
Я не знаю, скільки ви платите.
ну, неважливо, знаєте ви чи не важливо, я про себе кажу. Мені огидно, що мене поліція може зупинити безпідставно і не обґрунтувати.
Не безпідставно.
Не обґрунтувати.
Вам обґрунтували.
Ваше обґрунтовання – це вводення в оману.
А ви не...
Вам так навішали на вуха, що ви так можете робити.
Дивіться. Вам показують документ, ви кажете, що він незаконний.
А я ж читаю, я читаю.
Вам що не покажи, ви скажете, що воно незаконне. Я розумію, що у вас є своя думка, ви на ній стоїте і так воно буде.
Ну так воно і буде, звісно. Я же читаю закон, а що, мені повірити вам?
Ну так показали вам уже.
Що ви мені показали? То, що ви показали, не відповідає дійсності.
Ну, я про що говорю?
Ну про що ви говорите? Написано, що там є в цьому розпорядженні, що там є у вас право тут обмежив рух транспорту, і ви можете його тут зупиняти. Там написано в цьому розпорядженні, що поставити блокпост, і все. І то питання.
Ну так я вам і сказав, чому у вас проводиться перевірка документів?
Чому?
Блокпост поставили? Ну хоч до цього ми дійшли.
Ну, блокпост поставив.
Поставили.
А законний це блокпост?
Я думаю, що так.
А я вважаю, що ні.
Правильно. Ви можете оскаржити дії, бездіяльність.
Да чого, навіщо мені оскаржувати? Я вам зараз говорю.
Так, я просто скажу, що він незаконний і все.
Я це читаю в законі, ну як?
Ну.
Ми з вами прочитали це в законі, що в законі може це бути блокпост там, де є в'їзд або виїзд.
Бачите, як воно виходить. Я вам прочитав в законі постанови Кабінету Міністрів 1456, де проводиться перевірка документів.
А ми з вами прочитали постанову 1455, що таке блокпост?
Вона не суперечить.
Що значить не суперечить? Там написано в'їзд або виїзд. Як не суперечить?
Ну, що таке блокпост?
Там написано, ми ж з вами прочитали.
Добре. Поставили блокпост.
На в'їзді або виїзді. Якщо поставили в іншому місці, це не є законно.
Порушення.
Так, з порушенням.
Так. Ви вважаєте, що порушення?
Ну записано ж на в'їзді виїзді. Можете ви мені сказати, я в'їжджаю в...
Я вам ще раз скажу, що ви можете оскаржити дії ОВА чи військового командування.
Я не буду це робити.
Ну.
Я просто дам заяву, що мене зупиняли і 15 хвилин мене тримали незаконно.
Так. Вас ніхто не тримав, з вами спілкуються.
Як ви мене зупинили?
Ви відмовляєтесь показувати документ.
Дивіться, я хочу показати документи, але я не бачу законної на це підстави.
То покажіть. Я вам назвав законну підставу, ви кажете, що вона незаконна.
Вона не... Ну, дивіться, я ж можу читати, у мене ж є розум якийсь. Ну, я читаю, і я бачу, що це те, що ви кажете, ви мене вводите в оману.
Так, звичайно.
Ви перекручуєте таким чином, щоб я зробив те, що ви хочете.
Та яким чином я перекручую?
Ви просто перекручуєте.
Ну ви ж самі прочитали.
Я прочитав, що блокпост – це місце, де є в'їзд або виїзд на територію.
Ну.
Ви це прочитали?
Я це прочитав.
Ну, тоді хто перекручує з нас?
Ну але ж там не пише, що в іншому місці блокпост стоять не може.
Хто перекручує? А закон пишеться тільки так, якщо там записано, значить є. Ну, написано, що можна тільки на червоний переходити, правильно?
Значить є так. На зелене.
На зелений, да, верніше, я хотів, да, алегорію це записано.
Ну так, так.
Ну там же не написано, що інше щось.
Так. Ну там якраз написано, що на червоний не можна.
Да, а якщо я в іншому місці перейду, або на жовтий перейду, теж прописано.
Ну. <laughs> Тоже прописано, що не можна.
Значить, то, що прописано, по вашій нашій з вами логіці, те, що прописано, те можна.
От бачите? <laughs>
Або те, що заборонено.
Воно прописано, що заборонено, так. Да.
Да, все. Ну, значить, правильно встановлений блокпост чи ні?
Я вважаю, що так.
Ви вважаєте, що так. Тобто ви читаєте так написано чорним по білому, а вважаєте, що якось інше.
Я питаю, пробую до вас донести, що там не написано, що в іншому місці військове командування не може їх ставити.
Хто перекручує? Він може ставити де завгодно, хоч у себе в огороді, але це не буде законним блокпостом, на підставі якої можуть поліцейські зупиняти водіїв. Безпідставно. Тому що просто тут блокпост, розумієте? Може ставити де завгодно, це його рішення.
Ви не праві.
Але цей блокпост не буде ні жодному разу стосуватися мене як громадян, ну, цивільну особу просто. Не буде. Можливо, вони приймуть рішення, що проводиться антитерористична операція, і тоді це рішення ну, я ж кажу, можливо, вони приймуть рішення, на базі цього рішення будуть стояти, ну тоді буде стояти СБУ і зупиняти тут
Та яка вже антитерористична операція? Ну не тільки СБУ може зупиняти.
з вами. Да, з вами можуть стояти і зупиняти. Я це погоджу. Якщо буде антитерористична операція.
Там і СБУ, геть і міграційна служба може стояти.
Може, тоді буде окреме розпорядження, що на базі цього розпорядження прийнято рішення на цій ділянці дорозі зупиняти людей. І у вас не буде на це права.
Ну так воно прийнято.
І ви на це і будете посилатися.
Ви розумієте, що воно прийнято.
Да, ну де? Ви ж мені що, його показали? <laughs>
Я вам зобов'язаний повідомити причину зупинки, так?
Так. Мені один сказав, мені один поліцейський каже, це засекречена інформація, <laughs> що тут блокпост.
Причину застосування якогось поліцейського заходу. Ну, Ну, то, що блокпост не засекречений, але є наказ, кажу, він для службового користування. Я вам його при всьому бажанні показати не можу. Ну, при всьому.
Наказ, у вас є наказ, тому що, дивіться, я вам зараз, знаєте, чому скажу?
У мене особисто його нема.
Що будь-який юрист, почитавши цей наказ, скаже, що він незаконний, і він може подати в суд на того,
Та юрист може що хочете сказати. От правильно, правильно, от коли він подасть в суд, виграє
хто сказав цей наказ. Так. Тому його вам кажуть, нікому не показуйте.
цей суд, от тоді він буде незаконний, той наказ.
Да? Да. А якщо це так, ну він не має права, ну, ніякої сили.
А до того він не незаконний.
Бо якщо ми з вами зараз підемо в суд, ви розумієте, будь-який суддя скаже, що ви мене зупинили безпідставно. Будь-який суддя скаже, що ви мене зупинили безпідставно. Ви принаймні не послалися на закон, який вам дає на це право.
Я послався на постанову Кабінету Міністрів.
Ви перекрутили Ви перекрутили.
А чому ж я перекрутив?
Ну ми знову повертаємось назад.
Ну там ж чітко прописано.
Там чітко прописано, що таке блокпост.
Ну. Ви повернулись до 1455, сказали, що це не блокпост.
Тому що це...
Вам принесли, показали папери, що це блокпост, розпорядження, я так розумію, да?
Я ж вам скажу, це...
Ви його прочитали, сказали, так, це теж незаконне все, мене нічого не цікавить.
Да. Дивіться, це не є закон. Розпорядження не є закон.
Розпорядження приймається на підставі закону.
Ну там не написано, на яко...
Закони приймаються на підставі Конституції.
Дивіться, там же не написано. Ну так може суперечити? Можуть бути прийняті розпорядження, які суперечать законам?
Якщо дане розпорядження суперечить, ви можете звернутися до уповноваженого з прав людини Верховної Ради або до суду.
Буває таке? Так. Але в даному випадку я приймаю для себе рішення не показувати, тому що немає підстави. Ви можете далі діяти, як ви хочете.
Це ви так вважаєте.
Ви можете далі діяти, як ви хочете.
Я розумію.
Ви можете мене відпустити, а можете сказати, давайте ми заморочимось і мене обмежити там на 3 години для з'ясування.
Для встановлення особи, так.
Да, можете так зробити, але потім далі буде гірше тільки вам. Тому що я піду і буду обжалувати вашу задачу, і вам мінімум це перевищення службових обов'язків. Ну, мінімум, це буде догана.
Повірте мені, що ні.
Ну, повірте, що я доведу це до справи.
Ну, перевищення це доганою не обходиться.
Ну, мінімум, я кажу,
Це, наскільки мені відомо, кримінальна стаття.
це кримінальна стаття.
Да, то доганою там не обійдешся.
Я ж кажу. Да.
Перевищення тут не буде. Секунду.
Я можу їхати.
Добре, Олександрович.
Ми закінчили.
Щасливо вам.
<laughs> Щасливо і вам. Вам сказали, що все нормально, чи що?
Да.
<laughs>
Перевірили.
Ну, контент є.
Ну, я ж розумію, для чого ви це робите.
Я на ваших відосах. Ну, так понятно. <laughs>